Всім доброго дня! Вас вітає медова ферма Пасіка двадцять один. Все ближче до весни. Вже кінець лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. З кожним днем все тепліше і тепліше стає. Сьогодні був ще мороз до мінус сімнадцяти градусів, але в день в тіні показує плюс чотири-п'ять градусів, на сонці градусів тринадцять показує, тринадцять з половиною. Тут проходився по території і захотів засняти ролика. Тут трішки займаємося уборкою території, вичищаємо під забором. І що я побачив? Побачив, що почали робити обліт бджоли, які стоять на вулиці, які зимували на вулиці. Ну, обльотом це тяжко назвати, але почали вискакувати навпроти сонця. Ті, які повернуті в іншу сторону, де тінь, до з цієї сторони ніякого руху бджоли не помічаю. А з цієї сторони бджоли почали вискакувати. Тут вискакують, тут. То видно, де більше, мабуть, пригріло, де тепліше. От результат от на вулиці, ті, які зимують, от вилазять і спорожняються. Можливо, їм потрібно, тому вони і вискакують. Цікаво, от ця сім'я вискакує, інша сидить. От подивіться, яка тут картина. Ну, сидить нормальна сім'я. Видно, що клуб розпався. Можливо, пригріло, можливо, розплід розпочався. Ну, самих опоношень рамок не видно, на плівки тільки. Тут капелька, тут капелька. То зрозуміло, що їй потрібно, вона йде вже на обліт, вже хоче. Тому що було самому незручно поправляти кришку. Тому що днів двадцять уже морози і доволі такі великуваті, там до мінус сімнадцяти градусів максимально було.
Ось ця сім'я сидить. Зараз заглянемо в цей вулик, яка тут картина. Можливо, або бджіл нема, або пропало, або не потрібно їй. Ні, бджоли є. Скільки тут займають? Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, п'ять улочок. Але їй не потрібно, мабуть, вона не обльотується. Які тут ще можна. Ця ось вилазить на обліт, намагається піти. Ось цю бджолину сім'ю заглянемо, що, що тут. Також вона якби йде на обліт. Хороша сім'я. Також намагається йти на обліт. Ця сидить. Заглянемо, що тут. Тут клуб також розпався. Клуб розпався. Але вона сидить, на обліт не йде. Ну, їй не потрібно. Ну, от перші, перші дні, коли бджола ті, які потрібно, вона намагається йти на обліт. Але в зимівнику, в зимівнику бджоли сидять. Зрозуміло, там темно, стабільна температура плюс три, плюс шість градусів. І вони сидять в клубах. І ще в місяць потрібно десь дозимувати. А ці зимують на вулиці, і у них вже, можна сказати, потихеньку починається старт. Ну, будемо дивитися, яка буде різниця. Як по з'їданню кормів, і так само по відходу бджоли, і по самому розвитку. Наскільки буде відрізнятися розвиток цих сімей, які на вулиці зимували, який відхід тут у нас буде, яка сила вийде. І ті сім'ї, які зимують в зимівнику. Ну, порівняємо, наскільки швидше буде йти розвиток. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо далі показувати, знімати багато цікавого. Дякую.